Сьогодні унікальна подія відбувається в Полтаві.
Фінішер на 5 кілометрів, мабуть, сьогодні для вас була зумовлена така чудова погода, навіть сонечко ясніє у нас на небі.
Тут не тільки просто це спортивний заход, не стільки він підтримуючий, а те, що вперше йде велике об'єднання ветеранів, які у нас є зараз і мешкають вдома, і мешкають в реабілітаційних закладах.
І ми маємо можливість побачити ваш чудовий фініш. Наші фінішери, які вже закінчили. Будь ласка, запрошуємо вас доєднатися до нашої чудової смачної кави,
І дуже приємно, що керівництво цих закладів йде на зустріч і відпускає ветеранів для того, щоб вони приймали участь в цих змаганнях.
чаю від управління молоді та спорту Полтавської обласної адміністрації та Полтавської області. Смачний чай знаходиться в центрі знаходиться по центру алеї.
Так що дуже добре, що підприємство «Ортопед» показує, наскільки воно сильне і демократичне. Дуже добре, що це, якби сьогодні, бачите, біжать і маленькі діти, і старші спортсмени, і ветерани, і всі разом охвачені єдиним поривом для того, щоб справді віддати шану нашим захисникам, які боронять нас. Тому хотілося, щоб це все продовжувалося і далі, і щоб люди з інвалідністю з різними нозологіями також залучалися до проведення таких заходів.
Вітаю! Команда «Ортопед» з нашими хлопцями сьогодні вперше в Полтаві взяли участь в забігі пам'яті наших воїнів.
Дорогі друзі, ми щиро дякуємо всім учасникам забігу «Герої серед нас» за мужність,
Взагалі, герої серед нас. Для нас це не просто забіг, це живий ланцюг пам'яті про наших героїв, про героїв, які серед нас.
за витримку та активну участь.
Натхненні пацієнтами, натхненні сьогодні цією атмосферою.
Кожен з вас вже герой у нашій спільній пам'яті.
Просто неймовірно. Яка в нас активна молодь? Покажіть просто.
Зараз настав час відзначити тих, хто показав найкращі результати та посів призові місця на своїх дистанціях.
Яка в нас активна молодь. Соціально відповідальні люди. Нам сьогодні навіть не завадила погода.
Переможців та призерів нагороджують мами героїв.
Стартували в дощ, стартували на кріслах колісних, стартували з видимими і невидимими травмами.
Ольга Південь, Криса Тетяна, Олена Гаврилова, Світлана Дубєта.
І всі досягли фінішу. Вітаю!
Мами героїв. Ті, хто вже фінішував, скуштувати військового чаю. Шановні друзі, фінішуючи, ті, хто не отримав медальки, будь ласка, підходьте ось до наших. Герої серед нас. Ті, хто отримав медальку, відразу сходимо з дистанції, не заважаємо дому. Ось наш учасник, який ще не отримав медальку. Хто у нас має медальку? Дівчата, будь ласка, гроші.
І наші ветерани, ви просто неперевершені. Завдяки вам ми сьогодні маємо
Дуже круто, що в нашому місті проводяться такі заходи, і один з напрямків – це біг. Дуже радий бачити багато своїх сьогодні друзів, побратимів, спортсменів, колег. І саме головне, що долучаються ветерани, хлопці, ветерани, хто сидить вдома, не кисніть, приходьте, участвуйте, допоможемо, потренуємо, будемо раді всім. Були хлопці з ампутаціями, були хлопці з колясками, всі приймають участь. Не сидіть вдома, приходьте.
нашими переможцями, з нашими незламними, з нашими нескореними. Дякуємо вам. Фотографії на згадку зробили, і ми продовжимо нагороджувати наших чоловіків на дистанцію в 1 кілометр. Третє місце. Устинов Андрій, номер 167, фінішував 4. Ваша відзнака. І перше місце посідає Мусієнко Максим, 171 номер. Час 3:40. Дякуємо вам. Запрошуємо вас так само зробити загальну фотографію з нашими переможцями. Будь ласка, доєднуйтеся.
Не зря ми сюди прийшли.
І на фотографії також присутні наші організатори сьогоднішнього дійства. І ці овації саме для вас.
В місті Полтава був проведений захід
Номер 131.
за підтримки військовим, які положили своє життя.
Ямщикова Марія. Будь ласка, підійдіть до арки, де знаходиться секундомір.
На жаль, таких вже багато. Також я, як ветеран,
Номер 131. Ямщикова Марія, будь ласка, підійдіть до арки, де знаходиться секундомір.
своїм прикладом показую, що хлопці, будь ласка, приєднуйтесь до нас, не втрачайте надію, а будьте поруч з нами.
Ми на вас очікуємо.
Ви не забуті. Ми тут для того зібралися, щоб своїм прикладом показати, що ніхто про ветеранів не забуде і що ми готові вас підтримати в будь-який складний для вас час. Всім дякую.
Ну що, були сьогодні на заході, все дуже супер, всім сподобалося і дякуючи організаторам, і обов'язково будемо на інших заходах, які будуть, і все добре. Дуже всім сподобалося, все супер просто, так що разом до перемоги, все буде добре.